Мої вітання. Це підсумковий випуск новин. З вами в студії Сергій Балуцький. Ми починаємо. Чоловік у формі відкрив вогонь по людях. Є загиблі і поранені. Трапився випадок у селі Доброводи на Збаражчині. У поліції повідомили, що чоловікові сорок п'ять. Він родом з Житомирщини. Про деталі трагедії далі у матеріалі.
У четвер, п'ятнадцятого серпня, близько п'ятнадцятої години тридцять п'ять хвилин на спецлінію сто два надійшло повідомлення про те, що в одному із сіл Збаразької громади Тернопільського району невідомий чоловік, вдягнутий у військову форму, здійснив кілька пострілів з автоматичної зброї у напрямку людей та втік.
Було введено відразу спеціальна поліцейська операція. Всі сили, засоби були сконцентровані саме на реагування на цю подію. Виїхали на місце, розуміли, що стрілець має зброю, має набої і рухається в напрямку одному із сіл.
На місці події правоохоронці встановили особу підозрюваного та його можливий напрямок руху. У результаті подальших злагоджених дій із залученням співробітників спецпідрозділу «Корт» чоловік, причетний до скоєння злочину, був затриманий. Ним виявився сорокап'ятирічний житель Житомирської області. Поліцейські вилучили у нього зброю. У результаті надзвичайної події двоє людей загинули, ще четверо отримали поранення.
Наразі оголошена підозра за статтею сто п'ятнадцятою частиною другою пункт один. Особа затримана в порядку статті двісті восьмої ка пе ка і вирішується питання щодо міри запобіжного заходу.
З підозрюваним проводяться слідчі дії. За вчинення фігуранту загрожує довічне позбавлення волі.
У Тернополі на алеї зірок відкрили бронзову колективну зірку родинам героїв. Нагадаємо, на цій алеї уже закарбовані у бронзі імена відомих тернополян та колективні зірки добровольцям, волонтерам, воїнам АТО, захисникам та захисницям України. Зірка була виготовлена за гіпсовою заготовкою, створеною тернопільським скульптором Дмитром Пилип'яком. А як усе відбувалось, бачила наша знімальна група.
Тернопільську алею зірок поповнила нова зірка. Цьогоріч пам'ятний знак присвятили родинам героїв, встановили її як символ вдячності і поваги тим, хто втратив на війні близьку людину і чия мужність і жертва стали прикладом відданості батьківщині.
Коли сталася надзвичайна ситуація, вони, не задумуючись, стали на захист своєї країни і віддали найдорожче своє життя. Вони були ангелами-охоронцями тут, на землі, зараз вони ангели-охоронці на небесах. Їхні імена назавжди вписані золотими літерами в історію нашого міста, в історію нашої країни. Їхнім прикладом вчаться всі. Ми хочемо, щоб ви відчували вдячність і шану від всієї громади нашого міста.
І так має бути не лише в цей день, так має бути завжди. Ця зірка – це знак, ще один знак уваги, шани і пам'яті до вас.
На пам'ятній зірці викарбували надпис родинам героїв. Вона, як і всі інші, виготовлена з бронзи і має вигляд квітки терену. Тернополяни та гості міста ідею присвятити зірку родинам героїв підтримали. Кажуть, це найменше, чим ми можемо зараз їм віддячити. Опісля урочистого відкриття тридцять два військовослужбовці посмертно отримали звання «Почесний громадянин міста Тернополя». Нагрудні знаки забирали їхні батьки, дружини, доньки та сини, найближчі родичі.
Нагороду одержує дружина Кісільова Ірина Степанівна.
Нагрудний знак сьогодні посмертно отримав Юрій Ячиха. Він служив в десантно-штурмових військах Житомирської частини. Забрати пам'ятний знак прийшли його два сини Данило та Максим та дружина Галина.
Він пішов воювати двадцять четвертого квітня по, по мобілізації цього року, двадцять четвертого року, і загинув двадцять шостого червня на Бахмутському керунку. Наразі ця жін-, зірка дуже потрібна, тому що, ну, все починається з родини і вся підтримка починається з родини. Від батьків, від матерів, від дружин і від дітей. Щоб не сталося, перший дзвінок завжди або до мами, або до дружин, що щось треба і чи що щось знайти, допомогти, передати. Я думаю, ця на-, зірка наразі дуже доречна і на часі.
Виготовляють зірку для алеї за гіпсовою заготовкою тернопільського скульптора Дмитра Пилип'яка. Нагадаємо, алею зірок у Тернополі відкрили ще двадцять восьмого серпня дві тисячі одинадцятого року, де щорічно з'являються нові імена видатних тернополян, які зробили вагомий внесок у розвиток нашої громади. Наразі ця зірка на вулиці Сагайдачного встановлена тридцять восьмою.
Тернопільські випускники отримали премії за високі результати на ен ем те. Урочисте нагородження відбулося на літній сцені біля пам'ятника Іванові Франкові на вулиці Сагайдачного. Загалом премії отримали тридцять сім учнів загальної середньої освіти. Як усе відбувалось, бачила наша Аня Янко.
У Тернополі вручили сертифікати випускникам за високі досягнення у навчанні та складання цьогорічного ен ем те на максимальні двісті балів з одного або кількох предметів. Грошові сертифікати отримали тридцять сім випускників, двоє з них набрали шістсот балів за відмінне виконання тестових завдань одразу із трьох предметів. Міський голова Сергій Надал виступив із привітальним словом перед випускниками та подякував за невтомну працю у прославленні Тернополя в галузі науки.
Довелося вчитися в дуже тяжкий час, під час ракетних небезпек і тривог. Але ви, незважаючи на це, показали свої знання, своє вміння, показали приклад всім. Я вам дякую за це. Окремо хочу подякувати вашим батькам за те, що підтримували дітей, за те, що стимулювали їх. Впевнений, що ваші діти віддячать вам своїми здобутками в дорослому житті.
Велика вдячність вчителям. Ви наші, ви найкращі, ви просто молодці. В будь-яких найгірших, найскладніших умовах, чи то ковід, чи то війна, ви вміло могли робити так, щоб діти отримали всі необхідні знання.
Випускники кажуть, такі досягнення – це наслідок щоденної підготовки до тестів. У цьому вони завдячують своїм викладачам та батькам, які доклали чимало зусиль задля таких результатів.
Я отримав двісті балів з математики, фізики та української мови, і з історії України я отримав сто дев'яносто один бал. Справді, потрібно, для того, щоб здобути такий результат, потрібно готуватися протягом всіх шкільних років, проте готуватися з репетиторами та посилено самостійно вдома я почав, починаючи із серпня минулого року. Зокрема, я мав репетиторів з фізики та е, історії, і з математики та української готувався вдома сам та з вчителями. Я планую вступати у Львів в Український католицький університет на комп'ютерні науки.
Українська мова сто вісімдесят шість, математика двісті, історія сто вісімдесят вісім, англійська сто шістдесят шість. А готувалася протягом року. Рекомендую готуватися просто протягом дев'яти місяців, від вересня до травня достатньо часу, щоб вивчити все потрібне і непотрібне, і повторити по декілька разів. А, можна і більше вчити, але не рекомендую, якщо вже є якась база. От, і проходити тести. Тести обов'язково. Тести – це те, що повторюється завжди на тестуваннях, і це те, що найбільше допомагає запам'ятати матеріал. Я вже вступила, я вже студентка Київського національного університету імені Тараса Шевченка на спеціальність Economics, це економіка викладання англійською мовою на бюджеті.
Я отримав двісті з історії та англійської мови. А, так. А з математики, з української теж, ну, високі бали. Вступатиму я в Український католицький університет на програму ай ті та бізнес-аналітика.
Випускників привітали оплесками і побажали їм досягати нових вершин, адже за такими талановитими учнями розвиток та майбутнє України.
двадцятивосьмирічний Максим Кравець служить у лавах Національної гвардії України. Наразі чоловік готується до нової ротації на Донецький напрямок. Розповідає, обрав військову сферу ще у свої двадцять років. Військовий три роки прослужив за контрактом у Національній гвардії, а після чого повернувся до цивільного життя, де працював у банку. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну йому довелось зустріти на роботі. Про історію бійця та його шлях розкажемо у нашому наступному сюжеті.
двадцятивосьмирічний Максим Кравець – нацгвардієць. Зараз чоловік у Тернополі готується до нової ротації на Донецький напрямок. Розповідає, обрав військову сферу ще у свої двадцять. Тоді три роки прослужив за контрактом у Національній гвардії, а після чого повернувся до цивільного життя, де працював у банку. Зустріти двадцять четверте лютого йому довелось на роботі. Каже, наступного дня, довго не думаючи, з другом прибув у свою частину для проходження необхідної комісії. Після чого перша ротація чоловіка. Вона припала на кінець травня дві тисячі двадцять другого року в районі Новобахмутівки.
Це було перші обстріли, це було взагалі, це повністю все невідома історія, ти ніколи не знаєш, що очікувати далі, де безпосередньо точно проходить лінія зіткнення, яка дистанція, які сили, ти там не до кінця можеш розуміти. Зараз ти починаєш розуміти, що це більше скажімо так, властивості командирів рот, взводів і вищого управління, а не точно солдатів, точно знати, яка є обстановка в радіусі там, не знаю, декількох кілометрів навтебе. Ти маєш там певну інформацію, ти відповідно знає, маєш виїжджати на бойове завдання. Знову ж таки, звуки артилерії, мінометів, стрільби з автоматів, кулеметів, ти цього відповідно не можеш очікувати, не можеш сфокусуватися, наскільки це має бути, та й, в принципі, все.
Під час цієї ротації Максим обіймав посаду стрільця. Каже, основним завданням було укріплення та підготовка позицій, спостереження за полем бою, знищення виявлених цілей. Восени минулого року чоловік отримав нове звання – командира взводу.
Ситуація в тому, що коли ти солдат, ти завжди думаєш, що там о, круто бути командиром, тому що там менше зобов'язань, можливо, менше якоїсь візуальної роботи, якої ти можеш побачити. Але насправді, коли ти стаєш на посаду вище, там неможливо, це навіть командир відділення, там заступник командира взводу чи командир взводу, там постійно ти починаєш усвідомлювати, в тебе розширюється як і горизонт знань, які в тебе є стосовно обстановки, стосовно певних ситуацій, так і кількість відповідальності, яка на тебе лягає.
Загалом у Максима Кравця було чотири ротації. Крайня з них, як розповідає, була особливо важкою.
Це був зимовий період часу, це Авдіївська оборонна операція. Простіше оборонятись там, де тривалий час, де якась статична лінія, яка вона не надто змінюється. А з Авдіївкою було не так. Знову ж таки, оборонятися в посадках, в лісистій зоні іноді набагато, ну та не іноді, це і є набагато легше, ніж утримувати якісь населені пункти. Тому що в населених пунктів як такого першої, другої, третьої лінії оборони толку може не бути.
І щоб у таких умовах вберегти своє життя та життя своїх побратимів, Максим наголошує, кожен повинен відповідально ставитись до своїх обов'язків, працювати та постійно покращувати набуті знання.
Правдивий девіз, що піт береже кров піхоти. Якщо ти будеш лінуватися, ти не захочеш облаштовувати свої позиції, підготовлювати позиції, займатися маскуванням, проходити певні вишколи чи там навчання по медицині, ти зменшуєш свої шанси на виживання.
Максим Кравець розповідає і про найважчий для нього аспект війни.
Найважче, з чим я стикався за всі, ну, більш, ну, по суті, вже третій рік війни, це повідомляти рідним, що їхні чоловіки, сини, брати загибли або зникли безвісті. Це найважче. На... Я раніше думав, що найважче це усвідомити, змиритися з тим, що ти втратив друга чи, скажімо так, сослуживця, з яким ти проходив службу, побратима, а насправді ні.
Сказати рідним про це і сказати, тим паче, вживу, це набагато важче.
Попри такі випробовування, каже, підтримка товаришів і надія на повернення до мирного життя дають сили йти далі. Він залишається вірним своєму обов'язку і своїм людям, розуміючи, що їхня єдність і взаємна підтримка – це основа успішного виконання бойових завдань.
У нас, по суті, сталий колектив. Якщо ми говоримо про наш підрозділ, це люди, які приходили в перші дні повномасштабного вторгнення і які зав'язали дуже тісні контакти між собою. Є люди, які були знайомі з собою ще до війни, які дружили. Є люди, які зав'язали дружбу вже безпосередньо тут. Звичайно, що люди, які постійно проживають один з одним, там ділять побут, харчування, соціальні всі побутові питання. Звичайно, що вони прив'язуються один до одного. Вони сходяться по певних темпераментах, характерах.
У такому середовищі, каже хлопець, народжується багато особливих традицій, прикмет, сумних та веселих історій.
У нас також було, що військовослужбовці банально в палаці чи десь в окопах приймали пологи у котів, <laughs> кішок точніше, звичайно, там ну, в різні ситуації. Люди, які постійно живуть між собою, в них завжди, звичайно, є якісь певні жарти, певні ситуації.
Коли ж військові повертаються з ротації, Максим радить їм відпочивати та розслаблятись, не думати про війну. Саме таке відновлення дозволяє зберегти психічне здоров'я і знову бути готовим до виконання бойових завдань.
Для військовослужбовців, мабуть, найважливіше є побачитися знову зі своєю сім'єю і таким чином відновитися.
Незважаючи на труднощі, він продовжує вірити у найшвидшу перемогу та повернення до рідної сім'ї.
До Тернополя на навчання приїхав семінарист з Франції Жером Тома. Українську мову чоловік вивчає вже чотири роки. Протягом десяти днів проходив практику, щоб потім служити в українській церкві. Каже, зараз його головна мета – служити саме в нас та бути з українцями, особливо під час війни.
До Тернополя на навчання приїхав семінарист з Франції. Тут протягом десяти днів Жером Тома удосконалював свою українську мову та проходив практику, щоб потім служити в Українській греко-католицькій церкві.
Я приїхав до України, щоб говорити, що, щоб спілкуватися по, по-українськи, тому що мені треба прогресувати. Якщо я стаю священником у Франції, я буду, я буду стати священником для українців, тоді мені треба проповідувати, сповідати по-українськи, тоді я, я, я б хотів говорити вільно українською.
Спочатку Жером Тома навчався богослов'ю в православному інституті Сен-Серж у Парижі, проте зараз семінарист опановує навчання в католицькому університеті.
Я можу казати, що коли я був молодший, коли мені було тринадцять, я втратив віру, а через філософію у школі і, і потім в університеті я ще став віруючим. І, і моя віра ростала, і, і, і я, я отримав покликання від, від, від Бога.
щоб стати священником. Та, і, і для мене це шлях, це, я, я хочу, я хочу показати, що Бог є живий. Бог не тільки існує, Бог живий. Бог дбає про нас.
Вступивши на навчання богослужіння, жодної миті не пошкодував про свій вибір, каже семінарист.
Я також маю греко-католицькі корені, і, але моя мама з Лівану. А мені більше подобається е, е, візантійський обряд, ніж римо-католицький обряд. І е, я знайшов е, українську парафію у Льоні, то місто у Франції, і так я мав відчуття, це тут, це тут, тут, тут е, є покликання. Я почав приходити кожного, кожної неділі, е, і, е, і я, я вчився, як співати. Я, я ще не говорив українською, а вже міг співати літургію по, по-українськи. А потім священик казав мені, але ти, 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 ти хочеш кожного дня навіть приходити до нас, чи ти не хочеш стати священником у нас? І так, так почало.
Українську мову Жером Тома вивчає вже чотири роки та розповідає, з якими труднощами зіткнувся при її вивченні.
На початку я, я мав пари через інтернет з учителькою, що живе у Львові, через УКУ, ви знаєте УКУ. Е, і е, вона навчила мені мову через рік, а потім через спілкування у, у церкві, особливо і, і з українцями взагалі, я, я міг прогресувати. А мені було дуже важко на початку, тому що е, мова дуже, дуже інакше. Е, є ці відмінки, наприклад, наголоси також, це для, для мене це страшно.
Розповідає Жером Тома і про відмінності побуту в Україні та Франції.
Українці дуже сміливі. Я не думаю, що як, якщо ми б мали війну у Франції, я не впевнений, що ми так багато волонтерів, людей, що хочуть допомогти і так далі. Ми, ми, війна для нас це, це, це дуже давно. І я думаю, що ми, ми втратили е, сенс е, сміливості. Я думаю, що українці дуже щедрі. Всі українці, всі українці хочуть дати мені подарунки. Я отримав так багато подарунок, що я, я, я думаю, що мені треба ще одну валізу, щоб повернутися до Франції.
Наступний свій візит в Україну Жером Тома планує наступного року, коли стане дияконом. Каже, зараз його головна мета – служити в українській церкві та бути з українцями, особливо під час війни.
На Тернопільщині зростає кількість хворих на ковід, грип та ГРВІ. За даними Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб, за останній тиждень в області зафіксовано тисячу вісімсот сімдесят один випадок захворювань. Деталі про це у нашому наступному матеріалі.
На Тернопільщині зростає кількість хворих на ковід, грип та ГРВІ. За даними Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб, за останній тиждень в області зафіксовано тисяча вісімсот сімдесят один випадок захворювань.
Проти попереднього тижня тисяча п'ятсот шістдесят три особи за тридцять перший тиждень. Це захворюваність виросла за тиждень на дев'ятнадцять цілих шість десятих відсотка. Причому питома вага дітей склала тридцять дев'ять цілих чотири десятих відсотки, сімсот тридцять сім осіб. І госпіталізовано було за тиждень сто двадцять сім осіб, з яких п'ятдесят вісім дітей.
Юрій Дементьєв підкреслив, що зараз в Україні циркулює десять підтипів штаму коронавірусної хвороби «Омікрон», у тому числі новий підтип «Флірт». Станом на сьогодні є вже п'ять підтверджених випадків цього захворювання, серед яких один летальний. На Тернопільщині захворювань на новий підтип штам ковіду «Флірт» не фіксували.
Клінічна картина по даних, за даними Міністерства охорони здоров'я, за даними лікарів, які лікувались і були підтверджений варіант іменно флірту на території Європи, це висока температура, яка тяжко збивається, це дуже велика контагіозність, він контагіозний дуже, тобто швидко передається від людини до людини, зараження, але легше набагато протікає, ніж попередні штами. Чому? Тому що вірус пристосовується, він хоче з нами співіснувати, плюс дуже велика доля населення зараз вакцинована, так само імунітет працює, загальний колективний імунітет, і тому вірус контагіозність свою і вірулентність знижує, знижує, а населення все більш пристосоване для того, щоб боротися з даним захворюванням.
Юрій Дементьєв розповів, кому в першу чергу варто отримати щеплення від коронавірусу.
В першу чергу, стосовно щеплень, стосовно вакцинації, то рекомендуємо це робити людям, які е, знаходяться в зоні ризику, в першу чергу, які не вакциновані взагалі, по-перше, і які знаходяться в зоні ризику по неінфекційних, в першу чергу, захворюваннях, тобто супутніх захворюваннях, які можуть ускладнювати, ускладнювати потім протікання самого ковіду. Це є цукровий діабет, це є ожиріння, це є серцево-судинні якісь захворювання, це є онкологія і, звичайно, що вік. Вік шістдесят шістдесят п'ять і вище – це є так само зона ризику.
Також Юрій Дементьєв зазначив, що за наявності таких симптомів, як кашель, нежить, температура, варто залишатися вдома і утриматись від контакту з іншими людьми, щоб зменшити ризик інфікування.
Переодягаються в собак, котів, лисиць і поводяться як тварини. В Україні активно поширюються субкультури фурі і квадробери. У соціальних мережах уже можна зустріти відео, на яких діти та підлітки у тематичних костюмах імітують поведінку тварин. Детальніше про таке захоплення і звідки воно виникло, розкаже Наталя Романів.
Переодягаються в собак, котів, лисиць і поводяться як тварини. В Україні активно поширюється субкультура фурі і квадробери. У соціальних мережах уже можна зустріти відео, на яких діти та підлітки у тематичних костюмах імітують поведінку тварин. Вони стрибають на чотирьох лапах, носять маски та хвости, спілкуються між собою за допомогою котячого шипіння або собачого гавкоту. Відео подібної забави знімають уже й на Тернопільщині. Вони набирають тисячі переглядів та десятки коментарів. Проте не всі в захваті від таких розваг дітей.
Чому батьки не звертають увагу на таке?
Я до кінця вірила, що до Тернополя не доберуться.
В маленькому місті Борщів теж появляються.
І в Чорткові є. Дитина питала, чи їй можна, але я заборонила. Не хочу, щоб тіло деформувалось в період росту її організму.
Знаходимо трохи менше коментарів, які все ж поділяють зовсім іншу позицію.
Я багато бачила і знаю, що це таке, але вони бувають і хорошими, не всі ж такі погані.
Наразі відомо, що ця субкультура поділяється на два підвиди – фурі та, власне, квадроберів. Перші імітують мультиплікаційних тварин, а другі – диких. Фурі походять із мультиків, де тварини зображують з якостями людей. Пародіювати ж диких тварин розпочали ще декілька років тому. Ймовірним засновником цього руху є японський спортсмен Кенічі Іто. Чоловік займається одноіменним видом спорту – квадробінгом. Простою мовою – бігом на чотирьох кінцівках. Пан Іто навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса. Ми вирішили звернутися до психологині Юлії Тарасюк, яка розповіла, що участь у подібних субкультурах – це більше про пошук себе, бажання бути частиною чогось великого, гостра потреба прояву своєї особистості.
Зазвичай це так починається більше в підлітковому віці, коли діти себе, наче, ну, ще діти і вже не дорослі, так, але вони себе шукають, це внутрішній пошук. І е, ще вони не себе не пізнавши, а вже якусь зовнішню роль, да, бо субкультура якби роль набирає на себе, вони якісь там вже грають певні правила, певні в них свої ці вподобання, цінності. Вони м- шукають себе в тому і шукають оцих однодумців.
Психологиня зазначає, що сам по собі незвичний зовнішній вигляд не несе шкоди ні батькам, ні самій дитині, ні оточуючим. Проте важливо не втрачати за такою роллю самого себе.
Це не зовсім є коректно для психіки, тому що ще дитина не сформована, ще, так, а вона вже поводиться якось інстинктивно, тваринно. Тобто то де вона не людина, а тварина. Так? Вона ототожнюється з нею, вона проявляє ту поведінку, вона починає відчувати це, вона починає це проживати і, відповідно, не себе, а ту таку сутність, яка якби, чи роль, да, яка через неї проявляється через ту чи іншу тваринку. Якщо це свідомо, якщо це гра, якщо це е, ну так, посміятись, то так, так, але щоб воно не входило вже настільки в людину.
Натомість завдання батьків – дізнатись, чому дитині подобається виглядати саме так, чи хоче вона сама цього, і вчити, що у світі людей теж можна проявлятись.
Батькам треба відслідковувати і відчувати цю межу, так, де є дитина як дитина, ну, як, як особистість, і ту роль, яку вона на себе взяла, і наскільки вона з нею зливається чи ототожнюється, щоб вони відокремлювали і, ну, наприклад, хоче вона там бути лисичкою, ну, побудь лисичкою, походи нею, там, пограйся, повзаємодій, але е, там зараз ти лисичка, а потім повертайся, бо ти будеш там донькою, тобі, ну, там, треба йти в школу, чи, ну, тобто розутото, не давати сильно зливатися з тою роллю, роз, е, утотожнюватись, давати місце, ну, хоче, хай пограється, але тут вона е, повинна якби батьки відслідкувати, щоб вона повернулася в себе справжню, та, яка вона є, що я кажу, да, о, це моя донька.
Так, батькам варто без зайвої агресії поспілкуватись з власною дитиною, з'ясувати, яку потребу вона закриває, а далі налагоджувати стосунки в родині, аби у дитини не було потреби шукати підтримку на вулиці.
Що ж, це був підсумковий випуск новин. Я дякую всім за увагу. В студії для вас працював Сергій Балуцький. На все добре.